Топ I T професії дві тисячі двадцять п'ятого року. Як побудувати кар'єру майбутнього? дві тисячі двадцять п'ятий рік уже на горизонті, і ми з вами бачимо, як технології змінюють наше життя. А які ж професії в I T стануть найактуальнішими? Під кінець року я отримала просто шалену кількість запитів. "Віка, а що вчити в дві тисячі двадцять п'ятому? А на яку професію свічнутись? Тестувальники вже не актуальні. Куди йти далі? Куди мені рухатись? Що мені робити, щоб завоювати I T світ у дві тисячі двадцять п'ятому?" У цьому відео я розкажу про топ п'ять I T напрямків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Привіт, мене звуть Вікторія, я кар'єрна консультантка в I T. Я допомагаю людям вже більше восьми років знаходити своє місце в I T сфері. У своєму відео на YouTube каналі я не тільки перелічу ці професії, розберу, чому вони стануть популярні. Також я поділюсь різними лайфхаками по пошуку роботи в I T. Дивись мої відео на YouTube каналі.